1+1 продовжує марафон «Єдині новини». Євген Плінський, Ната Островська. І цей рік вже наближається до завершення. Починаємо підбивати підсумки. Зараз будемо говорити про приватизацію, скільки ж грошей вдалося отримати в бюджет країни. Іванна Смачило з нами в студії, виконувача обов'язків голови Фонду державного майна України.
Вітаємо вас в ефірі.
Дякуємо, що з нами погодились поговорити про цю тему.
Багато питань, багато цікавих тем. Приватизація йде активно. Остання новина, от яку я знайшов по приватизації, це про те, що Фонд держмайна провів аукціон з приватизації єдиного майнового комплексу державного підприємства «Науково-дослідницький інститут «Буран» у Києві. Підприємство, ціна за нього зросла до 49,5 мільйонів гривень, але я знайшов, що це підприємство, воно було частиною оборонно-промислового комплексу України. Як проходила ця приватизація? Чого ми його приватизуємо? Таке, ну, теоретично стратегічне підприємство.
Це підприємство давно не веде діяльності, там порожні приміщення, майже 8 мільйонів боргу в державному підприємстві, і фактично воно не задіяне в оборонній будь-якій промисловості, галузі і так далі. Тому ми його продали. Але, ви знаєте, в нас є таке застереження в фонді держмайна. А спочатку ми готуємо, це для нас довгий процес, потім ми продаємо, спостерігаємо за аукціоном і дуже радіємо, коли є конкуренція. Тут дійсно було багато учасників, і з пів мільйона гривень ціна виросла на 49, і це без ПДВ. Зараз у нас є термін часу і очікування по сплаті. І вже коли кошти надходять до державного бюджету, це вже той факт, про який можна говорити. Тому ми надіємося, що переможець, ми, звичайно, його перевіримо, чи він не підсанкційний, чи по ньому немає ніяких застережень. Якщо все гаразд і він оплатить, тоді вже можна буде говорити про продаж цього активу.
Тобто поки що це перший етап, проведений аукціон.
Так. Ну, не перший, це можна сказати 90% роботи, але насправді, якщо кошти не потраплять до бюджету, не буде про що хвалитися.
Але традиційно, поки гроші не побачив, да, <laughs> роботи нема.
Тому да, ми говоримо тільки...
Ще немає success story.
Да.
Так.
Так.
А от про кінцевий результат щодо продажу готелю «Україна» за 2,5 мільярди він був придбаний. Що з ним, врешті, чи перейшли кошти вже в державний бюджет, і антимонопольний комітет там мав надати певні дозволи, чи вже надав?
Так, ми знаємо, що вже дозволи є, кошти вже надійшли до державного бюджету, як і від готелю «Україна», так і від продажу ГКХ. Кошти вже в державному бюджеті.
А антимонопольний комітет всі дозволи надав, і власник вже...
По готелю «Україна» ми розуміємо, що так, а по ГКХ ми ще очікуємо, а там є термін часу, і він ще не минув.
А по ГКХ розшифруйте для глядачів, які не в темі.
Але кошти від продажу об'єднаної гірничо-хімічної компанії в розмірі більше як 3,9 мільярда гривень державний бюджет отримав. Я вважаю, що це є успішний аукціон. І ми, знаєте, можна говорити по-різному. Є активність в приватизації, інвестуванні в період воєнного часу немає, але факти говорять і свідчать за себе.
Економіка, бізнес, наші інвестора готові вкладатися. Це означає, що вони вірять в перемогу, вірять в Україну і готові вкладати кошти навіть в ті об'єкти, за якими їм приходиться потім гасити великі борги, які накопичені останніми десятиліттями по тому чи іншому підприємству. Ми бачимо цю активність і про це говорять цифри, тому що це тільки третій раз, а можливо буде другий до кінця року в історії країни з такими сумами від приватизації, що надійшли до державного бюджету. Хочу сказати, на сьогодні ми вже забезпечили від приватизації надходження 9,7 мільярда гривень, плюс ще ПДВ мільярд 200. Від оренди санкційного майна ми забезпечили надходження коштів і загальний фінансовий результат майже 13 мільярдів. І в нас ще є місяць. І в цьому місяці ми очікуємо ще кілька аукціонів. Ми очікуємо сплату коштів про проведених успішних аукціонах, де термін сплати не настав. І про це ми будемо говорити вже в кінці року по факту надходження. У нас 19 грудня відбудеться аукціон санкційного об'єкту. Це об'єкт великої приватизації підприємства «АЕРОК». Досить привабливе виробництво залізобетонних блоків, дуже актуальна галузь на сьогоднішній день. І ми бачимо зацікавленість, і в нас дуже великі надії. Стартова ціна майже мільярд, але в нас є надії, що ми його продамо і продамо дорожче.
Завжди, коли є конкуренція, то ціна може підвищуватися.
Так. Так.
А чи намагаються протидіяти власники майна, які потрапили під санкції, які його втратили, продажу, управління? Тому що, ну, ми знаємо, не дуже люблять бізнесмени втрачати свою власність.
Ви знаєте, в нас зараз більше 1200 активів, які стягнуті з підсанкційних осіб. Це від великих заводів, Миколаївський глиноземний завод, Мурінка, Ушен Плаза, до транспортних засобів, земельних ділянок. У нас на минулому тижні прийшли авторські права на пісні Повалій. Ну, тобто в нас є різні активи, і кожен актив має свою специфіку.
А скільки коштує?
А пісні Повалій будуть продаватися, да?
Скільки коштує пісня Повалій?
Ми ще не оцінили, тільки минулого тижня надійшло. Це перший кейс в фонді держмайна. Такого у нас є там і зброя, і літаки, але пісень у нас ще не було насправді. І тому це для нас кожен кейс, це свій підхід.
Ви зацікавили, а розкажіть більше про це, як надійшло.
Це...
Ти хочеш викупити і переспівати пісні Повалій?
О, спасі
Там тільки одна
Це будуть хіти.
Боже.
україномовна пісня, лише одна, всі російськомовні. Ось, тому я не думаю, що вам це буде цікаво.
Тому все, вже я не підходжу.
Тут треба бути обережними. Можливо, Повалій захоче їх викупити сама.
З приводу того, як кожен актив потребує свого відношення. Наприклад, підприємство «АЕРОК», яке буде скоро виставлене 19 грудня, буде аукціон, воно вже виставлено в експозиції. <clears throat> Я перепрошую, коли ми його отримали, там не було ні фінансової, ні господарської документації. Взагалі все було знищено попередніми власниками. Але гарне виробництво, модернізоване. Ось, і чому такий довгий період підготовки був? Все потрібно було відновити. Все потрібно, всю господарську документацію, зрозуміти, яке там майно. Ми знайшли менеджерів і ми шукали їх з тих, хто має інституційну пам'ять, з працівників підприємств, які підтримують Україну, які просто були там працівниками або керували якимсь напрямком.
І такі люди на кожному підприємстві є. Їх просто треба побачити, їх треба переконати, побачити їхню державницьку позицію, їхню спроможність професійну і дати їм перелік роботи, яку вони повинні забезпечити. І по кожному підприємству ми ось таким чином можемо забезпечити, якщо директор залишився з підприємства і він є державницьким, ні, змінюємо менеджмент. І по кожному підприємству ми приймаємо індивідуальні рішення. Немає ніяких стандартних.
А якісь судові оскарження, міжнародні позови, чи йдуть такі процедури і чи впливає це якось на перебіг там продажу, аукціонів?
Насправді, я думаю, що по кількох кейсах санкційних будуть міжнародні суди. Зараз деякі почалися, але ми ще не маємо результатів. Ну, насправді було б добре мати результати і, очевидно, побачити, як на це дивиться спільнота міжнародних судів, тому що якщо якісь є недоліки, можна було б їх підлатати, але це не впливає на те, яка зацікавленість до цих активів у покупців. Ми продали квартири, ми продали кілька підприємств. В Житомирській області кар'єр, там було в 3 рази, по-моєму, в нас на аукціоні підвищилась вартість цього майна. Тому в нас є проблема з тими активами, які знаходяться в зоні бойових дій або наближених. Там, звичайно, попиту немає, і це, очевидно, не тільки відносно санкційного майна. Тому ми не бачимо, щоб була така велика там застереження інвесторів саме до такого майна.
А на що йдуть, на що спрямовані потім виручені кошти? Тому що ми так скептично поставилися до лоту пісні Повалія, але насправді, якщо кошти йдуть на добру справу, то чому б там і не викупити, перекласти?
Якщо за це можна отримати гроші, чому їх не продати?
Так.
І якщо на добру справу важливо.
Да.
Від приватизації і від оренди в нас кошти йдуть до державного бюджету, вони спрямовуються в тому числі на сили оборони. Від продажу санкційних активів фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Оце в нас два спрямування коштів. Тобто, якщо, дасть Бог, ми продамо АЕРОК, це буде теж, ми йдемо шляхом приватизації, бо це зрозумілий алгоритм, це аукціони. І я хочу сказати, що саме те, що ми продаємо і об'єкти малої, і об'єкти великої приватизації через майданчики «Прозоро», дає нам можливість залучати більше покупців, більше учасників і дає нам можливість в десятки разів підвищувати ринкову вартість, бо ринок формує. Ми не зможемо сформувати на той день, коли продається цей актив, справжню ринкову вартість, а якраз аукціон дає можливість її зробити найбільш справедливою.
Тобто Повалій може задонатити на армію таким чином.
Повалій може зникнути з інформаційного простору України назавжди.
На фонд ліквідації.
А як себе зараз показує проект «Земельний банк»? Ми про нього вже говорили. Скільки землі і як активно вона береться в оренду, як за неї йде боротьба і які гроші вдається отримувати, наскільки вони співвідносні реальної вартості землі?
На сьогоднішній день ми вже з моменту старту, а це 2 місяці пройшло, провели 209 успішних аукціонів. На всіх аукціонах є учасники.
В нас є по деяких аукціонах 50, найбільше був 51 учасник на один лот. В середньому учасників у нас 10, якщо взяти середню кількість. Зростання ціни в 9 разів. Що ми побачили? Ми побачили реальну ринкову вартість землі сільськогосподарського призначення. І ця вартість набагато вища, ніж ми думали раніше, і була сформована така статистика, скільки коштує гектар земель сільськогосподарського призначення. Ми зараз виходимо на середню вартість без ПДВ 28 тисяч гривень в рік. Це без ПДВ. Цей проект, він показує справжню ринкову вартість, він показує, що зацікавленість шалена. В нас остання земельна ділянка, найбільша земельна ділянка була продано право оренди, тому що я хочу ще раз наголосити, вся земля державної власності сільськогосподарського призначення залишається в державній власності. Ми передаємо в суборенду фермерам, аграріям в довгострокову оренду, і вони щороку будуть платити ці гроші. Ці гроші не одноразовий платіж. Якщо цей договір на 14 років, щороку ця сума буде сплачуватись. І тому в нас вже сьогодні проведено аукціонів більше як на півмільйона гривень. 555 мільйонів, я перепрошую, більше як на, да, мільярди.
Півмільярда.
Да. Ось, це без ПДВ сума, і далі ми продовжуємо ці аукціони. Минулого тижня приєдналася до аукціонів Миколаївщина, у нас вже 13 областей. Це успішний проект, який показує зацікавленість. Перше, ми бачимо реальну справжню ціну, ми виводимо державні землі з корупційних схем і сірого використання.
І це, здається, найголовніше, що ми виводимо з тіні ці землі.
Найголовніше, що це буде чисте, законне використання земельної ділянки за призначенням.
Дякуємо вам. Тобто ще рік не завершився, місяць є, а вже сума від приватизації перевалила за 9 мільярдів.
Ну, на наступний рік більше 3 мільярдів заплановано, але сподіваємося, що вона теж буде перекрита втричі.
І заплановано теж. Дякуємо вам за те, що розповіли, і успіхів в цій роботі.
Дякую.
Іванна Смачило, виконуюча обов'язки голови Фонду державного майна України, була гостем марафону «Єдині новини». Ну а далі ми будемо говорити про резонансне розслідування ТСН, яке сколихнуло навіть світ.
Донька Путіна.
Дочекайтесь.